Ранок вдома триває, і саме час завітати на кухню.
Там же чекає і чатує, і щось чаклує. Ян, привіт!
Вітаю.
Ти тільки подивись, яка краса.
Це вже можна їсти чи будемо щось готувати?
Так, ми приготуємо сьогодні тайський салат з телятиною.
Що будемо готувати?
Чуєш, друже, а можна з'їсти стейк, а ви там салат зробите собі? А я тут.
Давай наступного разу.
Ні, я проти цього. Що нам треба, окрім цього стейку, ще для тайського салату?
Ну, по-перше, нам потрібно м'ясо, а ще деякі інгредієнти, які можна зараз подивитися на екрані.
Щоб приготувати тайський салат з телятиною, знадобиться телятина 200 грамів, баклажан 1 штука, цибуля зелена 1 штука, кінза 25 грамів, м'ята 20 грамів, цибуля шалот 1 штука, перець чилі 1 штука, пудра рисова 1 чайна ложка. Для соусу лайм 100 грамів, пластівці чилі 1 чайна ложка, соус рибний 3 столові ложки, соус солодкий чилі 2 столові ложки.
Я ріжу шалот?
Да.
Як?
На півкільця.
На півкільця. Ну, так же і просто беру і так ріжу.
Тонесенько. Тонесенько.
А?
Тонесенько.
Тонесенько. Дуже тонесенько.
Ну, як зможеш.
Щоб світилося аж прям.
Як зможеш.
Добре, що мені робити?
Так, давай. Тобі потрібно буде нарізати це поки що підкладемо баклажан.
Якщо ти хочеш, щоб я дуже. А, отак, так я можу порізати.
Отак, а потім пиши так теж тонесенько. Добре?
Ну, так швидко не буду, буду довго дуже.
Так чи тоньше?
Ні, норм.
Норм?
Десь так.
Іринка, маючи досвід.
Так.
Ні, ну можна ж.
А скільки треба кілець?
А зараз ми подивимось. Просто за обсягом подивимося, як воно буде. Так, що ти впораєшся?
Да.
Клас.
Чуєш, ну.
Да, ні, все добре.
Може, я отак буду різати, коротше. Пришвидшити процес.
Норм.
Щось мені здається, що можна було і три взяти кружечки.
Там можна було і 4, і 5.
Щось я да.
О, давай так, це зайве буде. Давай, напевно, ще десь. Бачиш, ти не дорізав.
Це мармашель.
Окей. Я дірву.
Ще скільки?
Давай ще два.
Отак, да?
Да, все вистачить. Все, додаємо нашу миску. О, ти.
Я думала, що після шалота не плачуть люди.
Скажи мені, це тайський рецепт, чи який? Чи малазійський?
Ну, він і більш, та, ну, напевно, це азійський, тому що він дуже популярний, ну, в цілому в Азії.
В усіх країнах, да?
Все, я думаю, нам вистачить.
Ну і прекрасно.
Так, давай ще так, додамо шалот. Так.
Що мені нарізати ще?
Поки що нічого. Так, це для тебе. Візьми, будь ласка, ложку.
Кажи. Угу. Зараз я ручку помию. Так.
Трішки творчості.
Добре, добре. Так, зараз можеш взяти і нарізати м'ясо.
Я помила тільки що.
Ні,
А рівно.
тонесенько. Наскільки зможеш, добре?
Добре. Наскільки зможу, тонесенько. Ну так, нормально буде.
Да.
Я про всяк випадок взяла все.
Ну,
Виделки
Добре.
більше навряд чи в мене вдасться.
і дві ложки, які краще.
Клас. Так, зараз тут наразі у нас є рибний соус.
Угу.
Нам ще буде потрібно додати сік лайму.
Скільки?
Зараз за смаком.
То мені не додавати чи ні?
Ні, додавай.
Чуєш, а воно таки має бути, так?
Так.
Диви.
Ну, клас.
Так, що ще?
Medium rare.
Ще? Ну, спробуй тепер. Спробуй.
Зараз ми спробуємо все разом. Ще трошки чилі. Трошки.
Ну, давай, да, трошки.
Так, ну дивись, скільки тобі вистачить? Чи ще?
Скільки, ну, тут залежно від того, скільки ти хочеш бачити м'ясо в салаті.
А, багато.
Ти ж хоч багато бачити, то ріж все. Так, давай.
Це соус солодкий чилі.
Угу. Я просто чекаю, думаю, може, ще мені треба буде.
Зараз подивимось.
Давай. У мене вже очі печуть.
Не, більше не потрібно.
Так, звісно, не треба. Я його з'їм?
Да, він, до речі, не дуже гострий.
Я так думаю, що ти взагалі мене, знаєш, тестуєш, наскільки я зможу витримати, що.
Так, поміж.
Перемішу.
На що?
Добре.
А, ти вже.
А, він же ж під'їдає, бачиш, він як кухар, який все на смак коштує.
Так, сюди додамо кінзу.
Так. Що ще? А розмарин треба нам, ні?
Ну. Ні, розмарин наступного буде разу.
Супер, наступного разу мені підходить.
Зараз нам він точно не потрібен.
Що-що?
Зараз нам він точно не потрібен.
Угу. Ну, це й чудово.
Так, кінзу додали. М'ята. А знаєш, що можеш ще зробити?
Давай.
Ось.
Порізати цибулечку.
Так, у нас
Дрібнесенько.
ось так.
Отакі маєш, да? Так, пагінцями.
Так.
Окей.
Ще додамо сюди до салату м'яту.
Оце ж не треба вже так різати? Чи те можна?
Ну, можеш навпіл ще. Костя, ти збираєшся дочекатись на салат? Чи ти просто.
Ні. Він їсть. Я думаю, що в нього своя трапеза, знаєш?
Так він їсть весь цей час, розумієш?
Так, да.
Я просто переживу один шматок.
Клас. Я ж казав, ріжеш тонесенько.
Так, ну давайте вже швидше, а? А то він все з'їсть, Ян, а ми з тобою нічого не поїмо.
Та нам вистачить.
Ніхто нічого не з'їсть.
Кидати туди?
Да, кидай. Так, і можеш вибрати нам якусь тарілку.
Нічого випало.
Чуєш, це дуже гарний стейк. Мені подобається. Ну, це вже я зараз спробую відрізати.
Пласку ж, да, бажано?
Ну, можемо пласку.
Це дуже прикольно.
Ну, чорну хочеш?
Давай чорну. Да.
Давай чорну.
Давай.
Дякую.
Ян, це дуже прикольний стейк.
Клас.
Викладаємо?
А ти як ти його смажив? Просто сіль, перець?
Сіль, перець.
Не відволікай людину, давай, я сама буду поливати вже.
Да, подивись, спочатку потрібно спробувати, що у нас вийшло.
Давайте вже швидше. Good?
Так, непогано.
Дякую, я старалась. Виливати сюди?
М'ясо сюди.
М'ясо, да?
Чи ми потім? Чи ми поливаємо ним?
Ну і зараз ми все змішаємо. Ти все хочеш?
Ну, а чого ні?
Ну ладно.
Забагато. Ну, хай буде.
Ну все, хай буде. Давай, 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 перемішувати.
Додаємо соус.
Давай.
Змішуємо та викладаємо все.
Супер. Поки я буду перемішувати, я пропоную нашим глядачам нагадати рецепт приготування.
Щоб приготувати тайський салат з телятиною, підсмажте телятину, баклажан наріжте тонкими соломинками. Всі складники страви перемішайте, заправте соусом і подавайте.
Так, я викладаю, правильно?
Стоп, давай.
Рівно чи я? На.
Я викладаю.
Давай, ти викладай.
Тримай.
Щось вона поспішає, поспішає кудись Іринка.
Руками людина, бачиш? Я особисто голодна. Ти встиг поснідати?
Ня.
А я прокинулася, і в мене в хаті не було світла. І я трошки забарилася, тому я не поснідала.
А можеш ще зверху трошки посипати це.
Рисовою пудра, так?
Так.
Все?
Ні, от добре, давай я сам зроблю.
Давай. Все, супер.
Десь так.
Дякую.
Я вже смакую, Янчик. Давай.
Давай.
Всім смачного.
Всі подивилися, яка страва?
Красиво, красиво, красиво.
Красива.
Давай тоді.
Всім смачного. Так, ну я, звісно, так багато собі набрала, що ти такими шматками м'ясо порізав, бач?
Ну, таке має бути.
Ну що?
Мені подобається.
Гостріше не треба. Воно і так
Я виробив.
пікантне.
Прикольно.
Угу.
Мені знову попався червоний перець чи щось.
Та там його майже нема.
Друзі, всім смачного.
Да.